Житомирські освітяни та медики, яким на два тижні затримали заробітні плати, отримують свої гроші. Як повідомила виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк, в понеділок ввечері кошти надійшли до міського бюджету. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, утримання шкіл та лікарень міста має здійснювати за рахунок державної субвенції. Але цього місяця держава ці кошти затримала, через що освітяни та медики до сьогодні без авансу.
На сьогоднішній день питання заробітної плати не в повному обсязі, але все ж таки пішло рухатися. Тому сподіваємося, що це була технічна затримка, дуже сподіваємося, що це була технічна затримка, тому що не були розроблені механізми оплати, і більше цього не буде. Ми, в свою чергу, звернулися і до міністерства одного, і до міністерства іншого, який зараз є розпорядником коштів, і також до прем'єр-міністра, до президента, до всіх зверталися. Сподіваємося, що більше такої ситуації не буде, дуже надіємося на це.
Казначейство отримало гроші та займається їх розподілом. Втім, жодних пояснень за доставлені незручності з боку держави житомиряни таки не отримали.